Не так страшні геї на вулиці, як піти при владі. Так, дійсно, і це правда. Не так страшні геї на вулицях, тому що саме піти при владі зробили з моєї країни саме ось це. Коли в нас на сьогоднішній день країну поділили, ви думали на два табори: одні на війні, другі не на війні ні. Неправда. Ну, я знаю, дуже багато представників ЛГБТ-спільноти є в Збройних силах України, і, чесно кажучи, нікого це не грибе, Хто там з ким спить? Головне, що вони валять в тих, що в посадках, розумієте? Але в нас є п'янів в парламенті, в нас є такі самі негодяї в уряді, взагалі при владі. І Льоша Петров на це звернув увагу. А я би, можливо, би знову ж таки пройшов би мимо, але осокорки. Київ і осокорки. Я вам скажу, що під час війни у нас є не пір во время чуми. Ні, у нас є жир. Так, у нас є жир. Я хочу, щоб ви на цей жир трішечки подивилися. Я звук, звичайно, приберу, трішки ви зрозумієте, хто співає, які пісні. А далі ми з вами про це також поговоримо. Розумієте, що відбувається? Осокорки, вірка-сердючка, русский язик і так далі. І не треба мені раз говорити, що оте от все, теж, воно, це вот все. Тобто, в той час, коли хлопці і дівчата десь там по посадкам гниють в болоті, позбавляються здоров'я Київ, Осокорки, вірка-сердючка, все буде хорошо. Я це знаю. Шнапс. Баби Кірагас десь так виглядає ця вся історія, тому що це є танці на кістках моїх побратимів. Я хотів, щоб ви це побачили. І якби я промовчав би, то чесно кажучи, мене би вони не поняли, тому що вони мені це відео і прислали. Десь в телеграмі побачили. А ви розумієте, різниця в часі? Я зараз ще кажу. Я наголошую, що на слідчому тижні лише буду в Україні. А зараз, поки ще знаходжусь в Америці, то ця різниця в часі якісь новини. Вилітають, і ти на них не встигаєш відреагувати. І мені хлопці прислали саме ось це. Що я можу сказати, друзі? Я, чесно кажучи, вважаю, що саме команда Зеленського дуже потужно займається саме цими речами. Так, вони займаються тими речами, щоб зробити мені дві України. Так, дві україни. Бо інакше це назвати не можна. До речі, я хочу сказати, що е, Олексій Голобуцький також написав непогану історію про цю історію з осокорками. І вона, виявляється, була в п'ятницю, 13 червня. Я ще раз кажу, різниця в часі мене не, не, не попала. Да? Так от, але телеведущий Віктор Дяченко подав скаргу мовному омбудсмену Кременю Тарасу, а той звернувся до поліції через мораторій на російськомовні пісні в Києві і через зневагу до закону про українізацію. Данилко на подібні закиди зазвичай зазначає, що не вважає російську тільки мовою агресора і не розуміє, чому мусить себе ламати, переходячи на державу. Ламати себе дійсно потреби ніякої немає, поки в приватному просторі. Однак, якщо ти публічна особа і все ж не маєш сил подужати звичку, варто просто усунутися з публічного простору і не мучитись, але головне тут не спроможність чи спроможність Данилка зламати свою звичку до Російської, просто і він, і багато його колег досі вірять, що все що ще повернеться, як було раніше: величезні концерти в Росії, велике бабло. Так, що вони просто регулярно подають сигнали старим російським партнерам. Ми ще є. Ми лишились такими ж зрозумілими для вас. Ми готові співати в саунах, в банях, там, де там танцювали той квартал і так далі. Все як і раніше, не забувайте нас. Данилко може щиро ненавидіти особисто Путіна і ще якихось росіян, але російське бабло як любив, так і любить. І так, давайте, розкажіть мені, скільки він задонатить на ЗСУ, скільки задонатили з п'ятничного концерту, паралельно з заохоченням Путіна до більш жорстокого наступу. Бо тут же ж є російськомовні, які чекають звільнення від Бендерів. Далі Олексій Голобуський пише, що саме цей пост його набрав дуже серйозного такого, знаєте, е е ажиотажу, от, І обурення, бо основні претензії чомусь. E, що Данилко за Конституцією має право спілкуватись російською, а заборона ніде не прописана. Але Йоша пише Голобуцький, а що, в тексті я щось казав про заборону? Ні. Звичайно, в нашій Конституції дійсно ніде не прописано про заборону російською, однак так само не прописано і заборону шмаркати в гардини чи публічно сяти e, проти вітру. Але відсутність запису в Конституції це точно не привід. Робити так, як це колись робили, так, коли це робить інший, і в Конституції не прописано терпіти це все. Був би прецедент з публічним ветераном шмарклі обштори, я би і про це написав, пише Голобузький. Але для обурених мають чітко зазначити, не плутайте питання громадянської відповідальності і питання законності. Записана в Конституції, заборона в жодному випадку не може бути єдиним критерієм обмеження тих чи інших дій, принаймні прилюдно. Вдома, хоч лайном з ніг до голови обмащуюся, але якщо робити це публічно, реакція суспільства на таке обов'язково буде, навіть без наявності статті в Конституції. І до речі, до речі, дуже гарне зауваження зробив Олексій Голобуський. Я на ньому акцентую увагу. Так от в останніх умовах перемир'я озвучених Путіним ми всі чомусь звертаємо увагу тільки на вимогу віддати території. Але більшість у цих упоротих, ну це трішки, друзі, це моя інтерпретація, звичайно, того тексту, який культурно написав Олексій, але більшість цих упоротих просто упускає з уваги такі само однозначні вимоги повернути права російській мові і російській церкві. Чи хтось вважає, що Кремль це просто так хоче? Чи просто треба їм написати багато речень для того, щоб було чим заповнити звіздьош на самітах, на перемир'ях і так далі. Народ. Кремль вимагає повернути права російській мові. Оці всі концерти на Осокорках це ж зараз я ж не тільки про мову. Народ. Ні. Я про сам факт жирного тилу хочу сказати всі. під російську мову. Ви розумієте, про що йдеться? Це все йдеться, жирний тил під російську мову. І я хотів, щоб ви про це знали. Але на завершення цієї теми, хто ще підтримує Данилка? Ну, звичайно, бляха муха. Олексій Арістович підтримує Андрія Данилка. Розмовляти на русскому язиці. Тому що українці, це, як там Льоша казав, быдло, да? І я не хочу убивати своїх офіцерів ЗСУ України. Е, як там, боєць головного управління розвідки, що він там розказував? Так от саме Арестович підтримує Данілка. І кожне Б, яке буде мені щось писати в коментарях, що не все так однозначно, то йдіть ви нахер за русським кораблем. Бо росіяни в умовах капітуляції України приписують, прописують і вимагають повернення прав русскоязичного населення. А по братимам хочу сказати, що нам все рівно своє робити, і ми в будь-якому варіанті сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми маємо вистояти, просто вистояти колись. Коли я формував батальйон спецпризначення, Комбриг вийшов перед строєм ми казав: хлопці, ми зараз швиденько збираємося, йдемо, не навчені, не вдягнені і так далі. Йдемо воювати, бо треба дати країні можливість озброїтися до зубів. Щоби потім влупити по москалям. Так от, поки одні кров'ю ригають в окопах, другі з приводу озброєння, вони, по-моєму, більше озброюються до зубів спиртним, в кабаках, щоби зустріти москаля. Зеленський і його камарілля побудували тут не дві, а вже три України і будують четверту. Офісно Президентська республіка передбачає розбитий народ. В Америці, ви знаєте, 14-го числа відбулося дуже багато мітингів. кажуть, 1800 міст вийшли на вулиці, і головний їхній лозунг ні королям це все проти рішення Трампа влаштувати парад на честь. Ну як каже Трамп, 250-річчя армії США, а як кажуть протестувальники на честь свого дня народження. Тому ви, звичайно, напевно, вже бачили ці кадри з Америки, але я трішечки вам їх також покажу для того, щоб було зрозуміло, що ж тут відбувається. Отже, ви бачите на кадрах. Звук я виключу, тобто буду коментувати. Тобто, ви бачите, які мітинги відбуваються в містах Сполучених Штатів. Це не одиниці, це не десятки, це не тисячі, навіть не десятки тисяч громадян. Виходять на вулиці. І, як правило, у всіх у них гасло. Десь так виглядає гасло, як ви бачите, ні короля. Замітили да? оцей надпис? Тому така історія, я хотів вам про це розповісти. І мене також брали в мене інтерв'ю і питалися: а що ти скажеш? Чи може це протистояння Сполучених Штатів? Пере, перерости в якісь, так би мовити, в якусь революційну ситуацію чи в якусь там громадянську війну, і так далі. Що я хочу сказати? Ні, ніякої громадянської війни не буде. І я поясню логіку. Логіка моя дуже проста. Повірте, моєму досвіду. Ми, майданівці, знаємо, як робити майдани. Так от чому нічого не буде в контексті якогось такої радикалізації цих протестів. Справа в тому, що. Якщо ти хочеш знівелювати ідею, то її потрібно маргіналізувати. І ось в цьому контексті, звичайно, ніхто не підтримає маргіналів. Правда? Правда. Ну от, і що відбувається? І відбувається в Сполучених Штатах те, що, попри мітинги проти політики Трампа, попри мітинги проти імміграційної політики, яка сьогодні процвітає в Сполучених Штатах, виходять. Люди і починають палити автомобілі, грабувати магазини, і так далі. Це, я не знаю, вони це роблять для того, щоб що? Щоб американці їх підтримали. Дуже багато людей латиноамериканської зовнішності саме займаються такими радикалізацією цих протестних рухів, і це має певні наслідки, бо американці. Не будуть підтримувати розграбування магазинів, американці не будуть підтримувати паління автомобілів, тому що американці вони поважають право власності своїх таких самих співгромадян. А ось саме ці радикалізація таких е, рухів, вона і відштовхує підтримку з боку американського народу, якраз таки оцих іммігрантів, котрих Трамп хоче. Депортувати і це все легітимізує в той же час дії Трампа на застосування права сили як державної машини у використанні національної гвардії та військових. До чого я це все веду? Я це все веду, що якщо ви хочете залучитися підтримкою Америки, треба, щоб вас підтримали громадяни Америки. І це також безпосередньо стосується України. Богу дякувати Україну підтримує близько 60% американців. Це не точна цифра. Там різні соціології були. Я зараз не буду вдаватися в подробиці. Ну, скажімо так, більшість американців хороше відносяться до України до підтримки України і набагато гірше відносяться до Росії і Путіна. Зрозуміло, да Трамп не зможе цього ігнорувати вічно, і тому рано чи пізно йому прийдеться з цим рахуватися. Але сьогодні цю увагу до України відволікають. Ось такі речі, які я тільки що наголошував. І я бачив ці протести в Лос-Анджелесі. Коли мене спитали, чи як ви вважаєте, це щось буде таке, як Майдан? Я кажу ні. У нас на Майдані на Хрещатику працювали магазини і кафе. Розумієте? ніхто їх не громив. Їх не громив ніхто. У нас не палилися автомобілі. Так, у нас було протистояння проти влади Януковича, проти мусорів, які виконували злочинні накази. Але. Спів на наші співгромадяни Українці не страждав бізнес, який знаходився на хрещатику, або закривав свої бутіки, або працював. Ну, кава продавалася, капучину можна було купити, ніхто нічого ну, не палив, не нищив. А ось в Лос-Анджелесі було багато картин, де саме йде така маргіналізація протестного руху. І це вбиває будь-який бажання підтримувати такі протести. Сьогодні я не знаю, чим закінчаться ці мітинги в Нью-Йорку. На момент підготовки цього відео, це субота, вечір в Америці. От. Але на даний момент ніяких таких повідомлень про те, що тут щось таке глобальне відбулося, і так далі не було на даний момент. Ну будемо бачити далі. От, тим не менше, на момент цього відео, звичайно. Вже буде набагато більше інформації. Отже, мій висновок такий: якщо ти хочеш знівелювати хороше начало якихось протестних рухів, то його маргіналізовуєш, і ці протести ніхто не підтримує так завжди діє влада. До речі, запускаючи в ряди, в ряди тих чи інших протестувальників своїх ручних. Ну так би мовити, псевдопатріотів. Я дуже добре пригадую, як в Києві, коли був протест на банковій ніч на банковій. Ну, коли Зеленський ще тоді перший раз в Нормандію поїхав і думав, щось там напідписувати не дуже гарне до України, бо Єрмак з Сурковим до базари. Пам'ятаєте, да так, от виходили деякі ну, як їх назвати? Побратими. Я їх не можу назвати побратимами, бо вони виходили зі свастікою скельськими хрестами. Зігами і так далі, і таким чином вони маргіналізовували весь нормальний протестний рух. Ну, ви як ви собі уявляєте, коли виходять, наприклад, на трибуну виступати дуже відомі політики, представники єврейського народу, той же саме там і зісельс виступав в нас, і дуже багато трибуна слово надавалося дуже багатьом поважним інтелектуалам. Професор Василенко там готувалися. Якось ну, ми робили такі, знаєте, хороші акції для того, щоб привернути увагу саме з точки зору політики. І туди виходили, наприклад, люди зі свастикою, з прапорами. Звичайно, ми там потім до них підходили, заставляли забирати ці прапори. Але ще раз наголошую: картинка і російська пропаганда зразу все це робили. Мало того, цю картинку дивилися європейські партнери. Вони так само казали, слухайте, а що це за протестний рух. Коли тут ви, роді би, як то даєте слово відомі люди, політики, історики, вчені, і тут же у вас свастіка і зіги. Ну, все значить, ви маргінали, ви ніякі там не, не патріоти. Розумієте? І тим самим підтримка цього протестного руху з боку партнерів, якраз таки нам потрібно було або виправдовуватись, або ця, ця акція вважалася, ну скажімо так, ну, знівельованою. Так, бо ці ідеї підмінялися, хороші патріотичні ідеї підмінювалися якимись радикальними речами, котрі геть не відповідають духу саме е, організованого протесту. Бо коли вже революція, це інша історія. Так от про Америку я згадав про це, розказав цей ефір. Напевно, буде трішечки довший, тому що він торкається ще двох тем, котрі стосуються України. Отже, ви всі знаєте, тема перша це я зараз поговорю зараз з вами про. Парад рівності ЛГБТ, який відбувався в Києві, і про інші колони, які йшли якраз таки проти цього параду. Я на це би не звернув би увагу, але на це увагу звернули мої побратими, і я про це можу сказати. Отже, я покажу декілька картинок для того, щоб вам було легше зрозуміти. Картинка перша парад рівності, от єдність в різноманітті і так далі. Картинка друга. Воюємо за всіх рівні права для всіх. Ну тобто, скажем так, мене питають, як ти до цього відносишся? Ну я до цього не відношусь. Начнемо з того. Але чесно кажучи, я вважаю, що хто з ким спить, це їхня приватна справа і виставляти це на показ. Ну скажем так, м'яко кажучи, мені це не дуже доподобано. Ну так, але людина має право тим більше під час дії воєнного стану, всі ці речі вони. Не зовсім заборонені у нас, вони у нас нібито як дозволяються, якщо не заборонені. І якщо військова цивільна адміністрація цього не забороняє, то в принципі тут, ну що далі? Я хочу наголосити, що в цьому ключі, саме в цьому ключі, обговорити цю тему, ми можемо, говорячи про що? Ну, як мінімум, про те, що на цьому марші було дуже багато політиків, начнемо з того, я вам зараз навіть зачитаю. Ну, як би там не було, пройшов марш ні рівності. Значить, учасниками і учасниці маршу закликали там до цього всього, але хто ще був на цьому марші? Водночас на цьому марші була зовсім інша історія, про яку я вам хотів сказати. Справа в тому, що відбувалось інше дійство. Де представники правої молоді, я до речі, поважаю їх за їхні традиційні цінності, але є нюанси. Да? Про нюанси якраз поговоримо. А також Карпатської Січі пройшли з Майдану Незалежності в бік прайду із закликами не ухвалювати якісь законопроекти щодо захисту традиційних цінностей. От, і е, передають кореспонденти Суспільного про це. На місці перебувала велика кількість полісменів, Хрещатик Богдана Хмельницького. Це все відбувалося. Але. Але народ. Але відбулися і картинки для російської пропаганди. Давайте подивимося. Раз. І картинка два. Так, це зіги. Ну, щоб ви розуміли, ну можна вийти і зігувати. Виходить так. Я би можливо не звернув би увагу сильно на, ну, скажімо так, я займаюся трошки іншою. Іншими темами на той момент. Але е, Борислав Береза написав, і, чесно кажучи, я гріх було б це не зачитати. Коли наступним разом будете писати про закиди Україні з боку Російської Федерації про нацистів, але не переплутайте, нацисти це ми. Та? То важко важ, важ, бути обережними, бо це може бути не сарказм. Пам'ятаєте, як ми казали, ну от росіяни нас називають нацистами, але насправді ну, нацисти вони, вони ж вбивають. Так, от, ще раз наголошую, це може бути не сарказм, а констатація факту, як доказ оці фоточки з сьогоднішнього маршу за традиційні цінності в центрі Києва, які провели опоненти марша Рівності. І в мене знову з'явились запитання. Перше, ті, хто на цьому марші використовували нацистську символіку та жести, це нащадки тих, кого нацисти вбивали, чи тих інших, хто прислугував нацистам? Бо в першому випадку це звичайний комплекс ментовар... меншовартості, а в другому випадку це підтвердження наративів Кремля. Так що це було? І не треба казати, що це інше. Бо коли руку підіймають під кутом приблизно 45 градусів з роз... розпрямленою долонею, а не з кулаком, то це саме зіга. Чи хтось буде лицемірити і казати, що не так? Використання зіги на марші за традиційні цінності це традиційна цінність для кого? В яких родинах цьому навчають батьки, і чи варто вважати нормальними та толерувати це? Питає Борислав Береза. Я добре розумію, що ці фоточки будуть обов'язково використані Кремлем на заході для посилення дискредитації та підриву підтримки України? А чим ми будемо це крити на це відповідати? В Україні є кримінальна відповідальність стаття 436-1 Кримінального кодексу України за поширення комуністичної та нацистської символіки, і пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного, тобто нацистського тоталітарних режимів, це карається позбавленням волі на срок до 5 років. Може у нас таке можливо на вулиці, тому що стаття є, а відповідальності нема. Які заходи на рівні держави проводяться для протидії популяризації подібних рухів, які культивують язви неонацизму в Україні? І все ж дуже хочеться дізнатися: ті, хто пройшовся сьогодні з зігою, це нащадки кого? Тих, кого вбили нацисти, чи тих, хто навпаки, прислуговував нацистам? Хочеться просто знати, щоб мати розуміння розмови про. Моб, ресурс на фото не треба зараз говорити. Ми не знаємо, скільки вік тих людей і так далі на фото. Але на фото є питання хвороби, і цю хворобу треба лікувати просвітництвом та покаранням, якщо просвітництво не діє. Тобто, що я до чого веду, коли ці хлопці. Справої молоді вийшли на свої акції протесту проти проводження будь-якого там ЛГБТ-маршу, я відносився до цього спокійно. Коли мусора, по безпреділу почали їх просто тупо пакувати, коли вони ще нічого не спіли зробити. Так, це було десь приблизно місяць тому. Я зараз не пригадаю, ну десь місяць тому в нас був такий ефір. Я казав, що ви подивіться, хто в нас тут заброньовані і щасливі. Правда? Тобто, коли мусора, по безпреділу почали їх просто пакувати і прибивати до землі. Правда? Правда. Але сьогодні. Люди, які себе позиціонують саме проти ЛГБТ, виходять з нацистською символікою. Для мене це боляче. Так. Саме боляче. Я виступаю, звичайно, за традиційні цінності, будучи в парламенті Верховної Ради, завжди казав, що немає поняття традиційне чи нетрадиційне. є поняття Біблії. Ну, тобто, це моя позиція. Але я ніколи не підтримаю нацистську символіку. Це теж моя позиція. І якщо ви хочете чогось досягнути. То не будьте маргіналами і не маргіналізуйте свої ну, ті чи інші е, речі. Так от, про закінчуючи тези Борислава Береза, який написав далі, які заходи на рівні держави проводяться для протидії популяризації подібних рухів, які культивують язви неонацизму в Україні. І все ж дуже хочеться мені це дізнатися. Так от, народ, чого я на це зверну увагу? В принципі. І це не була для мене сьогодні головна тема. Просто хотів за неї поговорити, чисто виходячи з цих фоточок.